Вітаю! У найновіших подіях відзначено просто епохальний момент. Інститут вивчення війни присвятив удари України на нафтопереробні заводи в Татарстані титул «Переломні». Західні аналітики не можуть припинити захоплюватися тим, як Київ виявив свою здатність завдавати дальні удари у глибину Росії. Удари по військовій та нафтопереробній інфраструктурі у Татарстані віддалені понад тисячу двісті кілометрів від кордону. І це не просто атаки, це стратегічно важливий компонент кампанії, що використовує асиметричні засоби. Це підтверджено звітом Американського інституту вивчення війни. друге квітня увійшла в історію як день перших українських ударів по Татарстану. Новини про удари українського безпілотника по Танеко, одному з найбільших нафтопереробних заводів у Росії, агентство Reuters описало як потужний удар. Удар призвів до серйозної шкоди нафтопереробній установці, що відповідає за половину переробки нафти на заводі. Постійні атаки українських дронів на російські нафтопереробні заводи, такі як Танеко, призвели до призупинення майже чотирнадцяти відсотків усієї нафтопереробної галузі в Росії. Крім Танеко, був атакований і завод, на якому виготовляють шахеди, якими Росія атакує Україну. І це ще один важливий крок у стратегії української армії, яка демонструє свою готовність до захисту своєї території та протидії агресії. Також Інститут вивчення війни розкрив деталі щодо території України, які, на жаль, на початку двадцять четвертого року Росія окупувала. Незважаючи на заяви міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу про захоплення близько чотирьохсот квадратних кілометрів у перші три місяці дві тисячі двадцять четвертого року, західні аналітики підтвердили окупацію лише приблизно трьохсот квадратних кілометрів. Аналітики зауважують, що нестача запасів змушує Україну економити боєприпаси та раціоналізувати використання обмежених ресурсів на критичних ділянках фронту. Одночасно зростає ризики російського прориву в менш забезпечених секторах. Експерти підкреслюють, що обмеженість матеріальних ресурсів українських сил дозволяє російським військам гнучно використовувати стратегії та тактику в наступальних операціях, що може, в свою чергу, сприяти їхньому успіху у майбутньому. Також раніше було повідомлено про те, що в Маріуполі окупанти затримали двох людей з гаслом «Слава Україні», що свідчить про опір українців навіть на окупованих територіях. Далі давайте з вами поговоримо про те, що Ентоні Блінкен назвав умови для участі Путіна в зустрічі представників джі двадцять. Державний секретар С Ш А вказав на дві умови, які потрібно виконати для можливої участі президента Росії Путіна у зустрічі представників джі двадцять. І перша умова – це досягнення консенсусу серед усіх членів.
Ну а друга – це наявність користі від присутності Путіна. В той час американський посадовець визнав, що в нинішній ситуації важко собі уявити, яким чином присутність Путіна може бути корисною. Також держсекретар підкреслив, що для США важлива не окрема особа, а політика, яку проводить країна. І він відзначив, що надія на поліпшення відносин з Росією не пов'язана з особистістю Путіна. Я вам нагадаю, що влада Бразилії працює над тим, щоб Путін міг взяти участь у саміті джі двадцять у Ріо-де-Жанейро восени двадцять четвертого року, незважаючи на ордер на його арешт від Міжнародного кримінального суду, який був, я вам нагадаю, виданий Путіну за незаконну депортацію тисячі дітей з України. Також слід згадати, що десятки країн висловилися за спецтрибунал для ер еф. На конференції «Відновлення справедливості для України» в Гаазі сорок чотири країни підписали політичну декларацію, висловивши підтримку створенню спецтрибуналу для притягнення Росії до відповідальності за злочин агресії проти України. Учасники конференції засудили триваючу агресію Росії на, та висловили намір посилити розслідування та відповідальність за порушення міжнародного права. Також була висловлена підтримка ідеї використання заморожених активів ер еф на користь України. Я вам нагадаю, що другого квітня міністр закордонних справ Дмитро Кулеба перебуває з візитом у Гаазі для участі в конференції «Відновлення справедливості для України». Її, до речі, організаторами є Україна, Нідерланди та Єврокомісія. А як повідомляється, до учасників конференції звернувся також президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що міжнародна спільнота має забезпечити обов'язковість покарання для кожного потенційного агресора. І кожен, хто прийде до влади в Росії після Володимира Путіна, має знати, що справедливість сильніша за стіни Кремля. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!